Співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків Голосіївського райуправління столичної міліції спільно з колегами з головного управління затримали угрупування із трьох осіб, які займалися збутом наркотиків. Організатором групи був 25-річний житель Миколаєва, який останнім часом мешкав у столиці. Встановлено, що наркоділки майже рік постачали з Херсонської області до Києва амфетамін, екстазі, курильні суміші, а також канабіс і розповсюджували їх на території столиці. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання затриманих правоохоронці вилучили 600 грам канабісу, пігулки екстазі, грошові кошти у сумі понад 12 тисяч гривень. Вартість вилученої наркопартії становить майже 150 тисяч гривень. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна.